Фахова допомога студентству та доступ до усіх інноваційних технологій. Громадська організація ЦІАР, Центр інновацій та альтернативних рішень вже третій рік відкриває молодим людям Прикарпаття світ сучасних технологій.
Найбільш активно працюємо ми в напрямку поширення інформаційних технологій в маси. Крім того, в нас працює соціальна гілка, це люди, які займаються соціальними різними проектами, допомогою молоді, допомогою мається на увазі не матеріальною, а допомогою в пошуках себе.
Популяризація ай ті-технологій серед молоді – головне завдання конференцій, які вже п'ять разів поспіль проводить ця громадська організація в Івано-Франківську. Члени ЦІАРу кажуть, після їхніх заходів комп'ютерне програмування стає доступнішим.
Люди перекваліфіковувалися, геологи ставали програмістами, медики ставали програмістами. Ми даємо площадку, де люди можуть розказати, якщо їм є про що розказати, і почути. Ті, хто хоче почути, можуть почути. Плюс на нашій конференції ми даємо унікальну можливість спілкуватися з роботодавцями.
ЦІАР знайомить студентів із міжнародними партнерами та допомагає їм знаходити роботу.
Практичні навики дозволяють їм піти і влаштуватися на роботу до когось. Ми хочемо, щоб вони почали робити компанію і наймати когось до себе на роботу.
Організація ЦІАР допомагає нам зрозуміти, що нам потрібно, і вже в університеті застосовувати якось свої можливості, свої знання, які ми вже здобули, і розвиватися далі, і в майбутньому вже мати досвід такої роботи.
Діяльність ЦІАРу різнопланова і виходить за межі області. Організація відкрита до співпраці. Хочете змінити фах або ж дізнатися більше про інформаційні технології, тоді вам допоможуть у ЦІАРі. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.